Вітаю, любі друзі! Так, показую черешеньку. Це три плодика, які зав'язались на маленькому деревці. Дуже показательні такі крупні плоди, поки ще спіють. От, якщо порівняти, дуже схоже на мою черешню, але плоди менші. Хоча у мене черешня не мілка. <laughs> От. Бачите, наскільки? Два рази. Треба буде потім зважити. Ну, поки ще стигне. От, курочки, не можу з'єднати курчат з цими старшими. Дуже вони їх сильно б'ють, ображають. Буду якось відгороджувати, поки закривати старших, поки привикнуть молоді ходити на вулицю, заходити. А потім по одній куриці буду запускати старшій. От, щоб якось так вони звикали, тому що це не діло. Мені треба їх поєднувати, а вони дуже агресивні, вони заб'ють, просто заб'ють мені курчат. От. Фух. Рву черешню, тому що будуть дощі, і вона погніє. Треба зараз вже обривати. З четверга, сьогодні вівторок, з четверга нам обіцяють сильні дощі. Багато скільки смородини. От, інжир вже ось такий, десь метр пішов рости. Не бачу зав'язів, поки нічого немає. І ти як тут, та як тут. Ух тишка! Малинки та скільки треба зібрати. Аромат. Я по аромату почула, малиною пахне. Уже переспіває. Зараз на компот зберу. Смородину, малинку і трошки вишні. Не зрозуміла, що тут з прививкою, підсихає чи що. Вийшла чи не вийшла прививочка.
Така крутезна черешня. Троянда розпустилася жовта. Фух. Ой, яка вона запашна. Дуже класна. Як чайна. Аромат чайної троянди. Не вистачає в мене сил траву скрізь поприбирати, бо я і туди, і туди. Щавлік вже знову новий відріс, але поки не хочеться зеленого борщику, вже робила 3 рази в цьому році, поки не хочу. Так, що тут? Нектаринчик. Щось напало. Гусінь чи що? Така росте, збільшується. До речі, не прибираю лапух. Кажуть, що на городі лапух <laughs> це не можна, якби, але він дуже корисний. Листя прикладають, якщо болять ноги, сустави крутить. А черешки роблять з них салат. От, ну, обшпарюють, роблять салат. От. Коріння, воно для волосся. В 2 рази більше буде волосся рости. От, і де мені його ходить шукати, так я вдома прийшла, собі зірвала. Тому не прибираю. В цьому місці залишаю, хай собі росте. Помідори тут вже великі, підв'язати до дощу треба. От, бо на домі вже підв'язала, на дачі ще ні. Фух. Персик так наклонився вже, що не пройдеш. Гілки воно вже до самої землі. Бідненьке дерево. Хоч би витримало. От я скільки хочу персиків. <laughs> Фух, ну добре. Погнали далі господарювати. Всім привіт! Зараз на будинку. От хочу вам показати, як класно діє від слизняків. Ось такі були ходи. Вон, бачите, скільки їх засушених. Посипала оцим улісет, по-моєму, називається. Були здоровенні. І от вони позасихали. Багато їх тут було. От який здоровенний, он тігрова. Ще жива. От здоровенна. Вон там також. Ну, тобто їх дуже багато повилазило, вони вилазили з цієї ями, їх там багато. Я насипала прямо в яму. Ой, там вон на дні їх усіяно. От. Все гарно допомагає. Ось теж їх тут вокруг цього люку вони вилазили з нього. От, тому покажу, як класно працює оцей препарат від слизнів. Тобто посипали там, де вони ховаються, біля вологого місця ями, от, або де там сирість є, компостна яма, от, або отак от в винограднику також є волога. От і все. І ви позбудетеся маточників, вони вже не будуть потім плодитися. Білокрилка в мене скрізь, он, бачите, навіть на бур'яні молочаї. А в мене зламався оприскувач і не можу нічого зробити. Оце хожу, просто водичкою їх прибиваю до землі. От і все. Не знаю, що робити. Получається, от мігає він. І не прискає. І нічого. От в одному режимі отак прискає. Але тільки якщо включена зарядка. Що це таке, я не знаю. От так не мігає, так мігає. Що робить? Я не знаю. Ну, прийдеться новий зарядник купляти, напевно.
Курочок все добре більш-менш. Ось, марани щось виділуються, лежать. Ну, а так все добре. А та курочка, що я привезла, китайська шовкова, що сиділа майже 3 місяці, вона тут як у себе вдома. Де вона, до речі, вийшла на вулицю, так? А ну, щас. Тобто курочка вже не квохче. <laughs> Треба було її відразу сюди. Де вона? Ага, тут теж її нема. Де моя курочка? Де ж вона? А, от вона сидить. Ой, ось вона. Та, що квохтала 3 місяці, майже 3 місяці. Ти нестися зібралася в мене, да? Гарно. Тобто все, вона тут собі подружилася, класно собі гуляє со всіми. Все добре. Фух. Жарко вам. Всі такі ж, як вона, багато. Тому вон яка вже. Курочки навіть пересідають вже до півника, тому от-от занесуться. Я їх буду відвозити усіх непородних або тих, що я не буду продавати інкубаційне яйце, я відвезу на дачу. От, там їм відгорожу, поки вони звикнуть, і по одному буду їх впускати, до них пускати старших кур, бо старші їх закльовують. От. І потім вже вони там разом зі старшими залишаться, а породні залишаться тут в домі. Жарко, дуже жарко.